Hello, народ, вітаю вас на каналі Art FIFA. І сьогодні шалений pack opening.
Номер 2.
Цього разу ми відкриємо 20 паків. Що я хочу зловити? Сині карточки, сині карточки, шалений pack opening. Я максимально заряджений на нього. Я на нього максимально заряджений. Просто максимально заряджений на цей pack opening.
Заходи до хати, бабай волохатий. Бабай волохатий заходить до хати. Волохатий бабай заходить до хати. Якби ви, хлопці, почули 220 вольт. Ватт! Ватт! Вольт. Хлопці.
Wait a minute. Who are you?
Це інформ? Це англієць? Хто там англієць? Хто англієць? Медісон. Я думав, сова. Є шпроц, є шпроц, є шпроц. Давай. Ви мені нічого супер крутого не давали ще в цій фіфі. Я хочу щось супер круте. І хто це? Це 82+, але це не... І це не walkout, але це є Жоржиньо! Італійський хлопчина нам попався з 85-м рейтингом. 85-й рейтинг — це хоч щось. Ми понару... Бля, я ригаю.
Check it out.
Буде walkout. Хто це? Це не... Це walkout, це Модріч! Уху! 88-й рейтинг! Модріч! Це Модріч 88-го рейтингу. Ось так. Рейтинг, хай рейтинг, хай рейтинг. Це класно, це чудово, це прекрасно, це хоч щось. Так, він не супер дорогий, але його можна використати. Та, ти тикаєш пальцем на себе. Оцей чел виграв золотий м'яч ні за що. Оцей чел виграв золотий м'яч ні за що. Окей, піде. І так, мегапак. 30 предметів, 18 рідкісних. 30 предметів, 18 рідкісних.
But you see that sucker over there?
Ще один мегапак. Минулий мегапак був хреновий, а цей мегапак, я вірю, що він буде краще, і я відкрию. Я відкрию його носом. Я відкрив цей пак носом. Чи приносить мій ніс вдачу? І давайте провіримо. Це Бускетс.
I mean, it's all right.
Мегапак, але вже не простий, а рідкісний. Тож додумався відкрити пальцем мізинцем. Рідкісний випадок, тому що це рідкісний мегапак. І я відкрию цей пак мізинцем. Мізинець, чи принесеш ти мені вдачу?
What the fuck is this piece of shit?
Барак Обама.
У мене залишились паки тільки з футболістами. Два паки по 50 тисяч! 50 тисяч! Два паки по 50 тисяч і пак за 100 к. Єй, ти шариш, ти мусиш мені дати щось. Ти мені не дала нічого. Нічого, Карл. Просто ноль. Я хочу тут щось побачити. Я хочу тут щось побачити.
Hey, want to listen to some tunes?
I mean, it's all right.
Передостанній пак. Будь ласка, EA. Це знов не кольорова карточка. Це Іспанія, це погано, це якийсь Родрі, це ще один walkout. <laughs> Це і добре. І погано. Знову walkout, клас. І погано, тому що це не кольорова карточка. Я навіть не знаю, в мене змішані відчуття, насправді, в мене змішані відчуття. Пак за 100 тисяч монет. Тута люди дістають просто нереальні карточки. І я хочу щось нереальне. Будь ласка, є герої, є ікони, є кольорові класні карточки, є інформ Холланда. Дай мені щось, дай мені щось. Є спроц. Давай! І я в це вірю. І ви не повірите в мене, і повірите в цей пак. Всі разом віримо. І є шпроц. Я вірю в вас. Я вірю в цей пак. Давайте. Фух. Безумовно, це класний рейд. Безумовно. Це ще плюс 20 тисяч, але цей пак коштує 100 тисяч. Цей пак коштує 100 тисяч монет. 100. А гравець цей коштує 22. Що маємо, те маємо. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо ви дивились аж до цієї хвилини, ви
Hold up. Wait a minute.
Пройшло декілька днів з моменту, як я записував це відео, яке ви щойно подивились. Не було мотивації монтувати це відео, тому воно трошки затягнулось. І зараз додатково ще відкрию паки за Elite 1 Squad Battles. Це два паки по 50к. Якщо не помиляюсь, ці паки коштують саме 50 тисяч, вони продаваємі, тому це супер класний дроп. Я насправді не особливо навіть розраховую. Після того відео я ще відкривав дуже багато паків, нічого мені <laughs> супер крутого не падало. EA явно відкрутили шанс, тому віра пішла до дупи, але все ж таки. Що? Що? Креспо, він напевно, це напевно кончений <laughs> Я зловив продаваємо легенду! Що? Вау! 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 Це друга моя легенда за все моє життя! Вау! Oh my God! Я в шоці! Та ну, я реально не ну, боже! О боже! Я тільки сказав, що віри немає. Та ну, він, напевно, нічого не коштує, в нього стати такі собі, я думаю, що він не дуже дорогий. Ну так, це тільки 160 тисяч, <laughs> але це легенда. Прикольно. Дешевий він, так, ринок зараз загалом низько, але, блін, я зловив легенду. Прикольно. Прикольно. Шкода, що так дешево, шкода, що так низько. Ну і другий пак. Я вже, в принципі, зловив легенду. Блін, ну 170 тисяч. Обідно, що так мало. Ну окей, давайте ще цей пак відкриємо, подивимося, що тут, можливо, і тут повезе.
One kiss is all it takes.
І це. Вау, це rule breaker! Блін, це кончений rule breaker! Це говёний ага, оце говёний rule breaker! Я ще й в руку вдарився через це все. Блін, я мав надію, що це якийсь класний rule breaker. У мене такий вже непродаваємий є. Ах. І ікона, і rule breaker, але ікона дешева, і rule breaker теж дешевий. Блін. Дякую за перегляд. Залишіть, будь ласка, лайк, можна коментар, підписочку, і цього буде достатньо. І як кажуть поляки, wszystkiego najlepszego, do widzenia, do zobaczenia, cześć!